Сьогодні 2 липня 2025 року проводимо засідання бюджетної комісії.
Тобі віддавати тільки? А, це ж мама.
Так як кількість членів надає нам можливість розпочати, на засідання з'явилися присутні Криворучко Тетяна Васильівна, Рижак Валентина Васильівна, Шевеля Володимир Васильович і Кравець Ольга Петрівна.
А як я зробили?
Також на засідання комісії запрошений та доповідає Лук'яненко Олександр Миколайович, начальник фінансового відділу. Будь ласка.
Згідно розпорядження обласної військової адміністрації номер 246 24.06.25 року для можливості співфінансування поточного ремонту автомобільної дороги
Працює. Це вже буває таке відповідальний момент, і треба якраз Ні, нормально, що таке.
0246 2001 Тлумач Лип'янка
Ну так, моя була за те саме, що скидалися, бо я вдома.
значить, протужністю 5,2 км і 10,9 км окремими ділянками.
Значить, що я кажу, вона як продовжує.
Це буде ямковий ремонт, так?
Да, ямковий ремонт, да.
Не. Угу.
Це поточний ремонт.
Угу.
Поточний — це ямковий. Просимо передбачити кошти на субвенцію з місцевого бюджету на фінансове забезпечення, будівництво, реконструкції, ремонту і утримання автомобільних доріг загального користування місцевого значення, значить, у населених пунктах, а саме на поточні трансферти органам державного управління інших рівнів на загальну суму 1 мільйон гривень. Значить, для співфінансування нам необхідно передбачити кошти 1 мільйон. Значить, ці кошти, значить, просимо збільшити це співфінансування до обласного.
А, то це буде співфінансування. Хто нам ще Обласний.
До обласного.
А, 100 тисяч.
Обласний бюджет виділяє нам 100, 120, зараз скажу скільки, 120 тисяч гривень.
100 тисяч? 150. Ну, дякую. Ага, а ми до нього.
Ми до нього додаємо, так як самі не можемо, через те, що дороги це
Угу. Угу.
Не наші, для обласного,
не наші дороги, це дороги
А, я
через що вони нам хорошо, що
обласного чи обласного і державного значення.
зрозуміла.
це як дозвіл на ремонт дороги.
Значить, просимо збільшити доходну та видаткову частину бюджету загального фонду на суму 300 тисяч та здійснити перерозподіл коштів на суму 700 тисяч, так як на 1.6 у нас був перевиконання бюджету, значить, просимо збільшити доходну частину на відповідну суму та здійснити перерозподіл коштів на суму 700 тисяч гривень.
Угу.
700 тисяч гривень, значить, з організаційно, інформаційно-політичне та матеріально-технічне забезпечення діяльності сільської ради, а саме з оплат інших енергоносіїв в сумі 300 тисяч гривень, надання дошкільної освіти, а саме з оплати інших енергоносіїв комунальної власності в сумі 100 тисяч гривень, надання загальносередньої освіти закладам середньої освіти за рахунок коштів місцевого бюджету, а саме з оплати інших енергоносіїв 200 тисяч. Ну і 100 тисяч забезпечення діяльності палаців будинку культури, а саме з оплати інших енергоносіїв. Ну, щоб ви зрозуміли, значить, всі ці кошти, 700 тисяч, будуть переведені із енергоносіїв.
Угу. Те, що ми будемо знімати з енергоносіїв, воно ніяким чином не вплине на
Да. Ні.
Це вже
роботу закладів.
енергоносії, значить, майже всі вже забезпечені на сьогоднішній день.
Це на сьогоднішній день іде просто економія тої.
Економія, да.
Це зекономлених коштів ми зрозуміло.
Зекономлені кошти. Також просимо здійснити перерозподіл коштів з надання загальної середньої освіти за рахунок коштів місцевого бюджету, а саме з оплати інших енергоносіїв в сумі 65 тисяч гривень, 65,1 тисячі гривень, на оплату послуг в сумі 60 тисяч медогляд вчителів та обслуговування персоналу і 5 тисяч на надання дошкільної освіти, а саме з оплату послуг, крім комунальних, на суму 5 тисяч гривень, це 5 тисяч медогляд вихованців та обслуговуючий персонал. Це садики. Садики.
Це за всіх?
Ну да,
Це за всі
Да,
5
школи.
це
тисяч, 5, 60 тисяч на школи
За всіх?
да, за всіх.
і 5 тисяч за садики.
По всіх школах і садиках.
Да. Також на компенсаційні виплати особам з інвалідністю на бензин, ремонт, технічне обслуговування автомобілів, мотоколясок, значить, в сумі 0,1 тисячі гривень, тобто 100 гривень. Це кошти до фінансування на виплату особам з інвалідністю коштів, яких відповідно до рахунку соцзахисту не вистачає з обласної субвенції. У нас є субвенція, у нас кошти 100 гривень не вистачає на профінансування.
Ви докладаєте? Зрозуміло.
Я думаю, що це кошти невеликі, так що а інваліди то є інваліди. Так, все.
У вас все, так?
Да.
Ну, членів комісії є якісь зауваження, запитання, може якісь рекомендації, якісь, може, пропозиції?
Немає.
Все понятно.
Понятно?
Я думаю, що наче все розказав.
Тоді пропоную дані питання винести на розгляд засідання сесії на розгляд депутатів. Голосуємо. Криворучко за?
Кравець.
Рижак,
Кравець.
Шевеля за.
Так, 4 за. Рішення прийнято одноголосно. Засідання бюджетної комісії вважаємо закритим. Закінчено.